Продовжуємо. Фрістайл. Гості з Рівного, команда КВН Brazers. Ваші оплески.
Привіт!
Привіт! Друзі, ми в команді всі брати і сестри. І нас поєднує справжній братерський дух, любов і взаємовиручка.
Гріша, позич 100 гривень.
Ні, то що любов не вимірюється в грошах. Ну що, стартуєм!
Стартує!
Фальстарт! Ви забули про мене.
Йой, та тут явно природа про тебе забула. Їжа про тебе забула. Навіть Фоззі станок на Майдані Конго і той про тебе забув.
Що? Да ти знаєш, хто я такий?
Хто?
Я фізрук!
Ти дрищ!
Я дрищ фізрук, як тобі такий варіант?
Лялю, з тобою все добре. Ти просто до біса погано виглядаєш.
Гей, кіцю, не парся. Я від народження такий. Ну що ж, а для початку давайте проведемо розминку.
Стоп, розминка вже була, зараз візитка.
Ну то показуйте мініатюри.
Мама знайшла в сина цигарки.
Так, це що таке?
Мамо, я не курю.
Та мені пофіг, що ти куриш, ти на штрих-код дивився 460, заб'ю.
Біля входу у нічний клуб.
Бач, да? Дівчина стоїть, да? Спорим на 100 гривень, я зараз піду і ципану.
Спорим.
Спорим. Чуєш, кицюню, з тобою можна познайомитись?
Марина.
Да ладно, 100 гривень не такі вже великі гроші.
Ну що ж, друзі, ми продовжуємо. Отож, уявіть собі, на чемпіонаті по спортивній ходьбі щось пішло не так.
Там геї.
Уй!
Звичайний випадок в звичайному львівському дворі.
Проститутка.
Бабушка.
Проститутка.
Бабушка!
Проститутка! Ну що ти як? Розповідай!
Так я ж поступила!
Ех, жаль, а яка ж то проститутка була?
Не сделаю тебе, девочка, больно, ха, ты будешь довольна, ха, я твой герой.
Батько вирішив серйозно поговорити із своєю донькою.
Доню, ну, ти в мене вже доросла, він красився даже. Ох, я хочу з тобою поговорити про секс. Та Боже, кого я обманюю, хто на неї поведеться?
Я не сделаю тебе, девочка, больно, ха, ты будешь довольна, ха, я твой герой.
А у нас звичайний випадок у лікарні.
Джонні, я помираю, Джонні!
Не помирайте!
Джонні, скажи моїй дружині, дітям, скажи всім моїм близьким.
Що сказати? Що?
Слан достав OLX.
Я не сделаю тебе, девочка, больно, ха, ты будешь довольна, ха, я твой герой.
Уявіть собі, хлопець спізнився до дівчини на день народження.
О, сонечко, вибач, я трошечки запізнився.
Що означає "вибач, я спізнився", а? Мужики, запомніть, баба не хатіко. І взагалі досить тирить нашу фішку. <laughs> Та що ти, нічого страшного.
Вибач, я хочу реабілітуватись, в мене є для тебе маленький подаруночок, закрий очі.
Варіант А. Варіант А. Він приготував романтичну вечерю. Варіант Б. Він встелив дорогу пелюстками троянд. Варіант В. Він купив квитки на вікенд в Турції. Варіант Г. Якась байда.
О, якась байда!
Кохана, відкривай очі. Цей кулончик для тебе.
Боже, яка прелість!
Одна половинка буде в тебе, друга половинка буде в мене.
І мозку в нього також одна половинка.
Сонечко, ну я пропоную завершити цей феєричний вечір чудовою ароматною кавою в чудо-печі.
Що тут піч? Ага. Зато я не одна.
А на завершення я як фізрук хотів би сказати одну українську притчу. Без труда на два уроки менше.
З вами була команда КВН Brazers. Дякуємо!
Hey, brother, do you still believe in one another?